Вітаю вас, шановні глядачі! Якою буде ситуація на фронті липень 2024 року? Ви мене також просили про це подивитися, тому що зараз йдуть дуже активні бої, активні наступальні дії. Я би хотів подивитися, що буде відбуватися в Україні, наскільки все буде печально або навпаки, наскільки все буде добре. Я візьму циганську колоду карт, я візьму гральну колоду, я візьму таро. Давайте подивимося з вами на трьох різних колодах. Так, на циганській колоді витягую 4 карти, на гральній колоді витягую 3 карти і одну карту Таро, як підсумок всіх моїх сказаних слів. Добре, давайте ми з вами будемо дивитися. Так, добре, давайте глянемо. Так, значить так, перша карта. Це карта погана, це карта цвинтаря, вдовець. Дуже великі смертельні загрози, дуже серйозні і жахливі атаки, дуже серйозні наступальні дії і багато втрат з обох сторін. З обох сторін. Далі дивимось. Карта відчаю. Теж досить негативна карта, досить небезпечна. Я би сказав, ну я казав, хто мене дивився, хто дивився мене ще зимою перед Новим роком, я казав, що липень буде пекельним. Так само, як і серпень теж буде дуже тяжким. Карта подорожі, карта логістики, карта перевезення, переміщення, карта праздника. До речі, карта праздника досить хороша карта, досить позитивна. Карта праздника говорить про якісь перемоги. Це хороший знак. Але перемоги якою ціною? Цвинтар, отчаяння, погано. Дивимося тут. Вісьмірка червова, карта брехні та обману. Перевіряйте всю інформацію, яка стосується фронту. П'ятірка бубнова, карта фінансового розорення, карта фінансових втрат. Знову ж таки, можливі удари по об'єктах інфраструктури, по критичних об'єктах, по цивільних об'єктах. Ну, ми знаємо, що сталося в Охматдиті. То будьте обережні, майте на увазі. Король червовий – це карта сильного чоловіка, воїн-захисник. А тут карта балансу, поміркованість. Я би сказав так. Бої будуть жорсткими, смертельними, але нових територій у великій кількості вороги не захоплять. Ні. Бачу, що все одно ЗСУ вистоять. І бачу, ну, карту бідності бачу. Знову ж таки, інфраструктура. Павербанки, генератори і так далі по списку. Все це має бути і все це має бути заряджене. Хто ще не придбав, наполегливо рекомендую. Навіть самий захудалий з AliExpress все одно краще, ніж нічого. Зараз така невеличка реклама AliExpress, можливо, б вони мені заплатили за це щось. Ну, я не про те. Я про те, що ситуація на фронті може бути і буде досить тяжкою, але просуватися сильно дуже вперед окупанти не зможуть. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.